Я впевнена, що такого медовика ви ще не пробували. Це, напевно, найніжніший медовик із усіх, тому готуйтеся записувати рецепт. Розтоплюємо сто вісімдесят грам меду, додаємо до нього одну чайну ложку соди, перемішуємо та додаємо масло. Відставляємо, щоб маса охолонула. В окрему миску додаємо три яйця і сто грам цукру, збиваємо до пишної маси. А потім об'єднуємо все разом, вливаючи потихеньку мед. Сюди ж частинами просіюємо борошно і обережно перемішуємо. Далі це тісто перекладаємо невеличкими частинками на пергамент та ось так, як на відео, його розрівнюємо такою формою, як у нас буде тортик. Та ставимо наші коржі в духовку випікатися. До речі, цей рецепт я знайшла на просторах інтернету. Ось такі у нас коржики виходять, ви погляньте, які вони гарні, м'якенькі, ніжні, просто щось неймовірне. І тепер будемо зараз їх перемазувати кремом. Крем ви можете взяти будь-який, можна сметаною помазати. Зверху присипаємо крихтами або горішками і смакуємо. З вас лайк і підписка.